двадцять сьомого серпня в селі Лощинівка, що на Одещині, знайшли вбиту восьмирічну дитину. Місцеві тут же визнали винних. Далі було багато криків, погроз і образ.
Вся громада против проживання ромов на території села Лощина.
Вирок оголосили миттєво: всіх ромів вигнати з села, майно знищити, хати спалити. Життя у вигнанні. Як склалася доля людей, яким довелося розпочати все з нуля?
Он нам даже не дал шанс, чтобы мы собрали, как люди, свои вещи и вышли, ушли.
Ексклюзивно у секретних матеріалах. Ми разом з вигнанцями повертаємося у Лощинівку. Що вони відчують, уперше побачивши свої будинки після погрому?
Чем они меня оставили? Чем? Куда мне идти?
Що розкаже мати підозрюваного у вбивстві, яку єдину обійшов народний гнів?
Я только расстраиваюсь, не хочу я.
Очна ставка. Як місцеві відреагують на повернення вигнанців?
Я с детьми на улицу, я приду.
От меня, когда документы украли возле бара.
А что, я их украл?
Так ваши цыгане у меня потребовали три тысячи.
Так какие цыгане? А мы что, должны отвечать за всех?
Тільки у секретних матеріалах. За смерть дівчинки розплатилися практично усі роми, які жили у цьому селі. Сім ромських сімей з дітьми на руках поспіхом залишили Лощинівку. Навіть речі не встигли забрати. Малесенька темна кімната. Ви не повірите, але ось тут, у п'ятнадцяти квадратних метрах, живуть разом дві сім'ї.
Два кровати, мы с ней находимся. Ее двое детей, мои двое детей. А так, две кровати нам человек выдал. Одну комнату, один коридорчик. И все. У нас даже, мы даже с собой ничего не взяли. То, что тут здесь есть, это все от хозяина.
Два місяці тому Зінаїду та Олену з дітьми вигнали з Лощинівки.
Я шла по улицам с детьми, мне не было куда идти. Человек меня увидел на дорогу, говорит, что ты плачешь? Говорю, мне некуда идти. Он говорит, да, я слышу, что в Лощиновке творится. Говорит, я могу вам дать одну комнату.
Після того, як місцеві перетворили їхні будинки на руїни, вони живуть тут за двісті п'ятдесят гривень в місяць.
Ось це приміщення при вході одночасно є і кухнею.
Тут вообще ничего не было. Вот хозяин нам выдал плитку газовую, столик свою, посуду. У меня уже свекруха, она тут недалеко живет, свекруха дала посуду. А так ничего тут не было. Вот газ.
Газова плита і холодильник тепер для них справжня розкіш. Два ліжка й тумбочка – це все, що є в кімнаті з меблів. Насправді, більше сюди нічого й не поміститься. Зіна зі своїми двома дітьми та Олена зі своїми сплять мало не по черзі.
И вот этот маленький диван.
Скільки на дивані людей спить?
А этот большой диван, тут э, сплю я и четверо детей со мной. А девочка вот на этом диване.
Тут немає ванни, немає туалету.
Мы не можем находиться в этом доме, понимаете, дом маленький, оно не позволяет детей купать, стирать, одевать.
Не дали детям.
Ну как так можно?
А малі діти ходять досі в осінньому одязі. Всі пожитки залишились в Лощинівці, грошей на нові речі немає.
Ти скучаєш за Лощинівкою взагалі?
Конечно, скучаю, дети плачут, домой, он там тренировался, он учился в
Да.
Чим ти, да, чим ти там займаєшся?
школу с первого класса.
Борьбой. Я здесь еще уже занимаюсь.
Он грамоту получил.
До сумнозвісних подій в Лощинівці Олена, маленька Зола та Вадим жили ось у цьому будинку.
Все поснимали здесь. Ой, Ленела, по-моему, стенку украли.
Что?
Вони тут вперше після погромів.
Да, вот тут они все разрушили, ломали.
Зола поспіхом забігає до своєї кімнати. Серед уламків та скла дівчинка збирає уцілілі речі та іграшки.
Смотрите, печки как так жестоко.
У Золи розбігаються очі. Дівчинка так напружено вишукує ще хоч щось неушкоджене, що навіть не помічає у кутку труп свого цуценяти, яке теж стало жертвою самосуду. Їхню оселю не впізнати. Після погромів у хаті попрацювали мародери.
Шкафчики поломали, все, все поснимали.
Вот как, как вы так это дома оставлять? Сколько времени тут делали, сколько мучились.
В хаті немає жодного вцілілого вікна. Кімнати практично пусті, без меблів. Побита техніка
Я же говорю, что все, все поломали.
і ліжко – це все, що залишилось від дому, куди роками вкладалася кожна копійка.
Стенку поломали.
Ну, видишь, потолки разрушивали, вот здесь все. Они на горище, видно, прыгали, трусили тут.
И стенку, мам, поломали.
Я вижу, с детской поснимали обои, десять лет прожить.
Розкрадені і розгромлені.
Я вижу, что они кирпичами кидали.
Так виглядають практично усі хати ромів в Лощинівці. А у цьому будинку без стіни до погромів жили паралізована пенсіонерка з дочкою.
Вот при чем эта женщина к этому убийству, да? Вот как они так могли сделать?
В день народного гніву цю стіну зносили трактором. За останні два місяці, що тут ніхто не живе, з хати винесли усе.
Уже сняли печку, печку сняли.
А,
Вот. Вот, плитку уже сняли, сняли. Эту сняли, все.
Залишилась лише оця іконка, на неї рука не піднялась. Вона тут єдина ціла, висить у куточку.
О, мам, забери комнату, забери комнату.
На шум в розгромленій хаті прийшла сусідка. Колишніх односельчанок рада бачити.
Люди как люди, я понимаю, они... У нас, наверное, получается как расовая дискриминация. Вы понимаете? Мне жалко просто этих людей.
Щоправда, через них ворогів собі ледь не нажила, коли по-сусідськи стала на захист.
Когда вот это случилось, подпалили дом. Я вышла, начала кричать, говорю, вы что, начнется тут вот гореть, и все, и у меня тут погорит. Ну, там один мужик сказал пьяный, говорит, будешь лялякать, и тебе дом подпалим.
И тебя тоже, да?
Жінка досі не може зрозуміти, за що вигнали з села цілі родини.
Один пьяный, и так и пошло.
За одного весь бунт собрался.
Так и подожди, а что говорили, что тебя там наркоту нашли?
А це якраз саме той будинок, де, за словами місцевих, була нарколабораторія.
Вот тут я жила, сказали, что тут лаборатория, что тут наркотики, лаборатория.
Щоправда, при погромах цю лабораторію так і не знайшли. Зіна прожила тут чотири роки.
Вот так. А если я была бы в доме ночью, вот так я бы сгорела прямо на кровати своими детьми.
Про погром жінку попередили сусіди. Вона не встигла навіть зібрати речі. Ось вони, погоріли абсолютно всі.
А если бы не соседи, все, меня бы убили вместе с детьми в доме. А я жила тут. Вот одна койка у меня тут была, вот там детская у меня была. Коридор и кухня, вот ковры. А, еще за ковры они говорили, что красный ковер, когда я стирала паласы часто, потому что дети бегали, они приходили ко мне. Так они сказали, что я торговала и ковры стелила на
На забор.
На заборе, и раз красный ковер, значит, у меня хорошие были наркотики. А если я не стелила, значит, у меня их не было. Вы представляете? А как жить, если не мыть эти паласы? В грязноте жить?
Пограбування і наркотики, за словами місцевих, і були ще однією причиною бунту. Окрім вбивства дівчинки. Ось цей будинок почали громити найпершим. Він належить Фросі Чоботар, нібито місцевій баронесі. Ось на цьому відео вона нібито продає шприци з ширкою. Це відео зняли лощинівці і виклали в інтернет, щоб хоч якось боротися з нею. Та заяви в міліцію писали неодноразово, а слідство все одно триває роками. Та найцікавіше те, що ця пані,
Вот берите их под охрану и выпроваживайте нахуй из села.
єдина з вигнаних, повернулася в село і зараз ремонтує свій будинок.
Вот Фрося вернулась, я ходила к ней. Фрося вот вернулась, она дом сделалась.
Ось подивіться, як він виглядав в кінці серпня і який він зараз. Залишилися жити в селі найближчі родичі підозрюваного у вбивстві Михайла. Мати Михайла живе в центрі Лощинівки, в оцій хаті. Вона бачить нас здалеку і помітно нервує. Згодом жінка таки виходить до нас. Ця тема для неї табу.
Я не хочу разговаривать. Что?
А что, поговори з нами три секунди.
Кто разговаривать? Я не хочу, все. Это бесполезно.
Чего бесполезно, расскажи.
Я только расстраиваюсь, не хочу я, все.
Разом із цими жінками йдемо до сільського голови.
Проходьте, девочки.
Він у серпні, по суті, першим з чиновників легалізував етнічну дискримінацію лощинівських ромів.
Наше единственное желание, чтобы, ну, представители ромской национальности не проживали на территории села.
Зіна, Олена, Ольга і Зінаїда хочуть поставити свої наболілі питання. Наприклад, чому сільський голова не запобіг самосуду, а спокійно стояв і спостерігав, як руйнують їхні хати, і куди їм тепер подітися з малими дітьми.
Дома вам не принадлежат.
Где все мое имущество?
Нам тут явно не раді.
Есть видео, которое вы в ту ночь в домах наших, вы там были. Семья этого ребенка, почему она тут живет, мы пострадали.
Почему вы мне вопрос задаете?
Схоже, тут не розуміють, що карати людину за злочин повинен суд, а не натовп з вилами.
Правильно? Когда делали бунт, вы же должны были предупредить цыгане, вот там
Да, почему вы нас не
Меня, меня
ходить.
предупредили?
предупредили в шесть часов вечера.
Да вы боялись просто за себя.
А вы боялись даже слова.
Вы за себя.
Вже за декілька хвилин з'являються й інші депутати сільради і чомусь кидаються на нашу камеру.
Кто вам дал право снимать?
За мить стає ще гарячіше. Вузенький коридор сільради заповнюють близько десяти поліціянтів, які спеціально прибули сюди з районного центру.
Мы устали объяснять нормально, никто нас не понимает.
Скандал розгортається і схоже на те, що ці погроми сталися все ж таки не випадково.
Что, я их украл?
Так ваши цыгане у меня потребовали три тысячи.
Так какие цыгане? А мы что, должны отвечать за всех?
А? Тогда это было правильно? Это было правильно?
Депутати сільради впевнені, місцеві зробили правильно, коли розгромили будинки ромів, бо вважають, що всі на світі роми – злодії, наркоторгівці і потенційні вбивці.
Пока вы себя хорошо вели, никто вас не трогал. А когда вы стали наглеть, на людей издеваться, грабить, ваши цыгане, одного кинули, второго закинули, третьего кинули.
Да.
А, за- а ви заяви писали? Я перепрошую. Ви в міліцію зверталися?
А как я звернусь, он мне сказал, если вы пойдете в милицию, ваши документы уничтожат.
І як вишенька на торті в цій сутичці, поліціянт резюмує в кінці.
Это все грех, правильно? Вы за грех свой ответили, ответили и отвечаете. Какой грех? Все, за любой грех, который неправильно живется.
За какой грех мы
Щоправда, у поліції немає жодної заяви про грабіжки та беззаконня ромів. Цих жінок, по суті, другий раз вигнали з Лощинівки. І знову ж таки без доказів і за надуманими звинуваченнями. Тільки за те, що вони роми.
Все поломали, ну вообще.
Після народного правосуддя минуло майже три місяці. Зіна заходить у свій двір і не може стримати сліз.
Смотрите, с чем они меня оставили, чем? Куда мне идти? Смотри, все, линолеум, смотри, у меня было все, у моих детей диваны. Смотрите, что они с моей комнаты сделали. Смотрите, диваны спалили, поломали. Ну как это все так оставить?
Її будинок постраждав найбільше.
Даже и патроны.
Вот так как патроны люстры снимали, воровали.
Люстры даже своровали, люди добрые. Смотрите, даже полы сняли.
Зіна, як і більшість вигнаних сімей, які прожили тут десятиліттями, до цього часу сюди не поверталась. Навіть для того, щоб хоча б забрати якесь майно.
Тут был телевизор, ноутбук, письменный стол у детей был.
Здесь их комната была.
Здесь детская у меня была.
Одразу після цього побоїща таким мешканцям Лощинівки, як Зіна, пообіцяли компенсувати пошкоджене майно та підшукати нове житло.
Ну а дальше э, решается вопрос расселения э, людей, которые выехали, э, оказание им помощи, ну и самое главное, наверное, э, оказание моральной поддержки э, жителям самого села, потому что там надо очень много работать.
А куди ви розселяєте ромів?
Они продумают вместе с облгосадминистрацией, вместе с нами, куда переедут эти люди.
Чим же закінчиться повернення ромів додому? Дивіться тільки в секретних матеріалах після реклами.
Розселити ромів їм так і не вдалося. Згодом місцева влада запропонувала самостійно знайти собі будинки, а гроші на нього їм пообіцяли дати пізніше.
Мы нашли дом, они типа там все нормально с документами. Женщина говорит, да. Ну хорошо, типа мы разберем. И как разбирают до сегодняшнего дня. И пропали и те деньги, и никто не слышал, и никто не видел.
Зіна з двома синами живе в приймах. Володимир – хазяїн цього дому.
Звонили, попросили их взять к себе. Но вот через месяц дети приезжают, и мне придется людей, как говорится, на улицу.
Зіна цього дня боїться. Жінка вже влаштувала дітей до школи.
Взяла это из, из заявление отсюда, повезла в Измаил. С горисполкома уже забрала дело, все, и привезла сюда.
Переїжджати знову буде вкрай проблематично. Хлопці ледь відійшли від лощинівських погромів.
Хоть было бы за что, конечно, надо было. А за это без, ну, без, вообще просто так.
Перебиваються як можуть й інші сім'ї ромів, які влітку стали жертвами народного правосуддя. Про них теж усі забули.
Они сказали, находите дом с пятнадцати тысяч до двенадцати тысяч, вот так. Ага. И меньше, может, и больше. А потом что-то они передумали. Они сказали, у нас очень много таких, как вы, мы не имеем права вам жилье дать, идите там, где вас разрушили, пусть вам там помогают. Никто не хотел.
За весь час, що люди на вулиці, їм виплатили одноразову компенсацію в розмірі п'ятсот гривень.
пятьсот гривен за это, что мы заявление.
И то не на детей, а на мамочек.
Що там вже казати за відшкодування майна, якщо зимувати їм доведеться на вулиці? За власний куток вони вже втомилися оббивати усі пороги.
Сказали, мы ничего вам не дадим. Едьте по месте прописки, пусть вам помогает. Там дали допрос, нам сказали, пусть помогают вам те, которые разрушили ваши дома.
В Ізмаїльській районній раді через два місяці вирішили, що питання з розселенням цих ромів знаходиться поза їхньою компетенцією. Хоча одразу після народного виселення вони співали іншої пісні.
Э, Решается вопрос расселения э, людей, которые выехали, э, оказания им помощи.
Сільська рада Лощинівки теж не прийняла жодного рішення, аби хоч якось допомогти людям, які тут жили роками.
Я живу с детьми сейчас у бомжов дома. Я могу любое время прийти сюда вас спать.
Вам, вам хорошо спится, вы купаетесь, вы кушаете.
До ромів можна ставитись по-різному. І вбивство маленької дівчинки – це, звісно, жахливо. Але того, хто це зробив, повинен карати суд, а не натовп з вилами і камінням.
Те, що відбулося в Лощинівці, має конкретне визначення. Це етнічна дискримінація чистої води. До речі, є закон про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, і там чітко вказано.
Особи, винні в порушенні вимог законодавства про запобігання та протидію дискримінації, несуть цивільну, адміністративну та кримінальну відповідальність.
В даному випадку винні не так селяни з вилами, як ті, хто їх підтримав і дав зелене світло цим етнічним погромам. Правоохоронці просто спостерігали за погромами. Сільський голова фактично очолив натовп народних суддів з вилами. Районна влада офіційно виселила сім сімей з Лощинівки. І навіть тодішній губернатор радісно підтримав цю ініціативу. От вам не повний список тих, хто порушив закон про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. Звезды в большой политике. Почему Джонни Депп поддержал украинца? И кто еще из богатых и знаменитых не боится воевать против Путина?
Приходилось вмовляти, вговорювати, давати гарантії безпеки.
Сколько стоит купить суперстар для громкой акции?
Як вам найзірковіша команда України?
И кто из всемирно известных селебритис поддерживает украинцев просто так? Секретные материалы из жизни звезд раскрываем завтра сразу после Т С Н. Не пропустите!